Дар'я – дівчина, яка втілила дитячу мрію та перетворила стайню на місце сили для людей і тварин. Сьогодні вона є співвласницею кінного клубу, але за цим роки роботи, відданості та любові до справи.
Це була мрія мого дитинства – мати власну стайню, але так склалися, скажімо, і обставини, і життя, що ми з чоловіком разом познайомились, і він вже займався з кіньми, в нього був вже невеличкий кінний клуб, і так ми продовжували розвиток. Можна сказати, що на емоційному стані ти жодного дня не працюєш. Ти ніби постійно собі відпочиваєш. Але складно, тому що, скажімо, це дуже велика фізична праця, а також і робота велика з людьми. Тому, скажімо, в деяких моментах складно, але, в принципі, все одно нам це приносить дуже велике задоволення.
Коли почалася війна, Дар'я Шляхова разом із чоловіком прийняли рішення – вони мають бути корисними військовим. Так у конюшні з'явилася іпотерапія – особливий напрям, покликаний допомагати пораненим бійцям відновлюватися не лише фізично, а й емоційно.
У нас навіть є відзнаки, ми допомагали і Червоній Калині, і з реабілітаційного центру до нас приїжджали групами військові, ми їм робили екскурсію, катали. Мені здається, що в цьому році було понад 500 осіб. Їм дуже подобається, навіть не всі хочуть сідати на коня, вони хочуть просто його гладити, чухати. Деякі просили щіточки, щоб їх там погладити, погодувати, походити поряд. І, скажімо так, навіть не всі хотіли до них просто їздити. Просто хотіли бути поряд. Багато хто розповідав, як мали в себе коней колись, там батьки мали, і їм це подобається. Типу, вони дійсно у нас навіть були абсолютно сліпі. З ними було найцікавіше, напевне, працювати, тому що люди зовсім не бачать, а ми їх ще зверху садили. І це були неймовірні емоції, як вони і піднімаються, і в просторі себе відчувають, адже це люди не все життя сліпі, це вони осліплі після, скажімо, атаки. Да? Тому з ними було досить цікаво працювати, і в них були дуже щирі емоції.
Окрема сторінка їхньої роботи – це порятунок скакунів. Не одну тварину вони витягли з окупованих територій або розбомблених конюшень. Багато з цих коней приходять у важкому психологічному стані, і їх реабілітація – непростий процес.
Вона з села Рожного була в окупації. Людина, яка за нею піклувалася, в них також був невеличкий сімейний кінний клуб. І так трапилось, що вони були в жорстокій окупації. Певні в неї є проблеми зі здоров'ям, вона астматик, але, в принципі, вона досить гарно себе на свіжому повітрі почуває, потім відійшла від стресу і якби вже все добре.
Дар'я зізнається, працювати з такими тваринами важко, бо вони пережили страх, біль і втрату. Але дівчина не здається, навпаки, почала поглиблено вивчати психологію коней, щоб дати їм шанс на нове життя.
У нас з'явились дві англійські чистокровки, їм по 2,5 рочки. Це молоді коники, яких військовий врятував з розбомбленого кінзаводу Дніпропетровського. Приїхали вони до нас не так давно, тому зараз проходять реабілітацію. В кобилки були дуже великі проблеми. Є діагноз, поки що не підтверджений, бо чекаємо рентгенолога, можливий перелом скакалки. З ними ще й досі дуже важко, тому що коли виходимо на простір, якийсь трохи шум від дороги може бути, і вони досить бурно реагують, то ми зазвичай з дівчинкою вдвох їх виводимо, щоб вони, скажімо так, і не втекли, і не перевернулись, бо встають на свічку, на таку, на дві задніх, скажімо так, і роблять дуже сильний нахил назад, тому що хочуть якби вірватися, але ми їм не даємо цієї можливості, щоб вони не травмувались. Тому поступово їх так виводимо, виводимо по околицям, виводимо їм, привчаємо, щоб вони тут нічого не боялися.
Тут немає поділу між тим, кому допомагати – людям чи тваринам. Адже всі, хто пережив війну, потребують турботи. І Дар'я впевнена, тільки разом ми можемо врятувати тих, хто цього потребує.
Запрошуємо вас до нашого кінного клубу, залучайтеся до нас, волонтерте разом з нами і будемо допомагати разом.